Без коріння дерево не росте, а без родини немає міцного ґрунту під ногами.
Тому сім'я – це сенс нашого життя.
Сенс нашого життя – це наші улюблені справи і захоплення, без яких ми не уявляємо себе.
Мені подобається танцювати, бо я себе відчуваю щасливою.
Я люблю грати в баскетбол, бо ми команда.
Ми намагаємося добре навчатися, бо віримо, знання – це наш шанс змінити світ.
Сенс життя у прагненні до мрій і в тому, що вже зараз робить нас щасливими.
Я хочу стати вчителькою, щоб навчати дітей любити світ і вірити в себе.
Я мрію бути інженером, будувати нове, щоб Україна стала ще сильнішою.
Ми маленькі, але можемо робити великі добрі справи.
Життя у добрих вчинках.
І взаємодопомозі.
Ми двійнята, у нас спільне дитинство, але мрії різні.
А сенс життя у нас однаковий.
Наше дерево велике, бо наша історія велика.
І кожна гілочка важлива, бо це частинка нас. Ми сенс життя нашої мами.
А вона наш приклад сили і любові.
Сенс життя кожен створює сам, але важливо мати поруч тих, хто підтримує.